Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Пасічнику, як і всім, треба мати дуже добру чуйку. Приїхали на пасіку, вже ріпачок доходить, але ще трохи є прив'яси. Ну, вже я думаю, що день, два, три будемо качатися. Хай ще трошки підпечатають. Кажу дружині, зараз ройова пора, бігом, зараз буду дивитися сім'ї, от їх зараз важко вдержати. Подивлюся ройові, зразу переділю, бо 50 сімей це вже така достойна кількість, вже треба, ну нема коли там порамочно це гратися, підставлятися, зразу буду маток забирати з розплодом, ну, з частини розплоду. Кажу, слухай, пройди, подивися по деревах, чи нема ніде роя. Дивлюся на вишню ось біля нас, і сидить рій. Пасік вистачає, чи він, я не знаю, звісно, тому що вже на дереві вже хто його знати. Тому зараз будемо лізти, знімати, ну і вже відповідно нова сім'я, такий дідівський метод розмноження. Кажу дружині, чому, до речі, кажу, полізь подивись, тому що уявляєш, що я по одному, а він зовсім інакше виглядає. Його так ніби майже і не видно. Зараз полізу, струшу, невеличкий рій такий. Ну, коротше, маємо, що маємо. То кажу жінці, пройди, подивись, гарно, чи ніде немає. Це я перший раз таке сказав, якось так в мене в голові ніколи воно не було, тому що люди дзвонили вже два рази мені знімати рої. В одному місці зняв, вже другий рій прилетів сьогодні. Там я рійничку поставив, зайшов в рійничку, подзвонив цей чоловік. А тут в нас на пасіці, ну, треба робити привой. Я провтикав, ну, прогавив <laughs> цього разу, вже на акацію буду робити. Тому такі от справи. Бачите, зараз скажу жінці, даю таку задачу. Підеш, подивишся по деревах. Це перший раз мені щось стукнуло в голову і так Бог дав, бачите, ось сидить. А так би і не побачив би, як раніше. Тому що я раніше уявляв, що рій це якесь там таке гроно, ну, рої по-різному сідають. А ось маючи вже досвід, там ті, що я знімав рої, то він сидить, його так і не видно. Він гілку обліпив і ти не розумієш навіть, що то рій. Зараз поліземо, знімемо, будемо мати таку сімейку. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.